Незабаром ганяти злісних паркунів більше не доведеться. Принаймні на це сподіваються депутати. Вони у першому читанні ухвалили законопроект, який дозволить карати порушників заочно, тобто без їхньої присутності. Робитимуть це за допомогою листів щастя, а саму квитанцію на півтисячі гривень зможуть виписувати не лише полісмени. Яким воно буде паркування по-європейськи в Україні? Ініціативу нардепів розклала по полицях наша Аліна Суєндукова.
Побачив, зробив фото, оштрафував. Саме так вже скоро зможуть працювати спеціальні інспектори з парковки, яким для штрафу та навіть евакуації автомобілів не потрібні будуть і поліцейські.
Полицейские, они не всегда могут успеть, э, скажем так, отметить второстепенное, в принципе, нарушение парковки или остановки, в то время как может происходить хулиганство, грабеж или какие-то другие насильственные действия.
Сьогодні виписати штраф без присутності водія неможливо. Цією шпариною, кажуть ініціатори законопроекту, зазвичай і користуються паркуни.
Этим законом мы вводим правило, что можно, как в той же Европе, вставлять протокол под лобовым стеклом, фиксировать таким образом данный факт.
Інспекторів, які стежитимуть за правильністю паркування, обиратиме місцева влада. Їм видадуть спеціальні пристрої, на які й фотографуватимуть машини порушників. Штраф виписуватимуть на місці, причому винятково на власника автомобіля, а не на водія.
Это накладывается штраф на владельца, но он может позвонить тому, кто в этот момент пользовался своей машиной, сказать: дорогой, ну что ж ты бросал мою машину где ни попадя, я тебе в следующий раз не дам.
Оскаржити стягнення можна, якщо авто чи номери викрали, або за кермом сидів хтось інший.
При этом он должен предоставить фактически там договор аренды, либо документы, которые подтверждают законный переход права управления от автомобиля от него к другим лицам.
Окрім штрафу, паркувальники зможуть і евакуювати авто порушника, наприклад, якщо воно неправомірно стоїть на місці для інвалідів. Передбачена в законопроекті навіть система знижок для, так би мовити, сумлінних паркунів.
Если штраф будет оплачен в течение десяти дней, то действует скидка пятьдесят процентов. Если штраф не будет оплачен в течение десяти дней, то он оплачивается в двойном размере.
Але що змусить нинішніх паркувальників перестати брати з водіїв готівку? Ініціатор законопроекту певен, потрібно збільшити інспекторам зарплатню.
С одной стороны, поднять зарплату, проводить правильный кадровый отбор. И третье, парковщику будет задача фактически только лишь составлять протоколы за нарушения. Они не будут брать деньги наличные.
Окрім цього, в проєкті хочуть передбачити й премії від штрафів.
Пропонують частину коштів від штрафів спрямовувати, власне, на забезпечення цих інспекторів. Тобто їх будуть преміювати за рахунок цього.
Паркувальник Борис Юрійович від новин про можливе підвищення зарплатні та новий статус тільки радіє.
Зарплата дві, дві двісті в середньому, двісті сімдесят повний місяць. Ну, якщо до упора будеш до кінця, Зароб, заробиш собі прибуток. Введуть, так і введуть. Що ж я буду? За цього я увольнятися не.
Тепер законопроект очікує прийняття в цілому, підписання президентом та публікації в офіційному виданні.